Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про другий експеримент з міксування літньої пряжі. В минулому відео я показувала, як я міксувала і в'язала бежеву кофтинку з суміші літньої пряжі. Сьогодні я буду показувати, як я в'яжу і експериментую з змішуванням літньої і не зовсім пряжі. В цьому новому проєкті я буду змішувати таку пряжу. Льон синій, тисяча чотириста метрів в сто грамах. Такий же синій, темно-синій шовк шість тисяч п'ятсот метрів у сто грамах. Є у мене така фантазійна ниточка бавовни, може й не видно. Також десь півтора, півтори тисячі на сто метрів. Є в мене зегна баруфа, півтори тисячі метрів в сто грамах. І така ще ниточка, суміш альпаки, мериноса і котону. Буду в'язати і показувати вам, що в мене виходить.
От я зв'язала вже зразочок із багатьох-багатьох ниточок. У мене тут вісім ниточок льону, чотири ниточки бавовни, дві ниточки мериносу. І тут в мене використано дві ниточки шовку тонюсінького, але я буду в'язати шість складень такого тонюсінького шовку, бо мені ось, ось він такий тонюсінький, а, бо мені не, дос, не вистачило м'якості у зразку. Отак багатьох, багато ниточок, а зразок вийшов дуже таким плотним, важеньким. Набирала я тут подвійну резинку, вона косила в мене, але треба набирати просто, мабуть, набагато меншими спицями, щоб вона була поменша. А сам, сам зразок мені подобається дуже. Виходить тут невеличкий меланж за рахунок того, що льон виправся, з льону дуже гарно виходить краска, воно погано тримається на льну краску. І такий вийшов гарний перелив меланж. Ще буде тут більше ниточок шовку, буде ще гарніше, я вважаю.
Вирішила, буду в'язати регланом нульовим, ніколи так не робила, спробую. Вже зробила розрахунки, пров'язала подвійною резинкою горловину, набирала по своїм розрахункам сто сорок петель резинки, потім з'єднала лицьову вивертню і вийшло в мене сімдесят петель. Розділила надвоє, зробила одну регланна лінія буде в мене виворотньою, мені так захотілося, ця теж виворотньою. І хоч реглан і нульовий, але для простоти я зробила одну петелечку регланом. От вже пров'язала я реглан нульовий. Е, повторюсь, перший раз роблю нульовий реглан. Видно, зробила неправильно розрахунки. У мене не виходило, міняла в процесі. Такий вийшов рукав величенький. Спочатку я в кожній, в кожному п'ятому ряду додавала, потім зрозуміла, для рукава буде дуже замало, а спинка і перед уже ростуть. Почала отак більше додавати кожній другій в рукаві. З звичайним регланом ніколи не було в мене проблем. Захотіла нульовий спробувати, бо там побачила в опису, що в нульовому реглані робиться європейський росток. Це коли по спинці, я буду так робити, по спинці потрібно набрати п'ять сантиметрів просто полотна. Набагато простіше, чим в звичайному реглані. Я, наприклад, уже два рази робила е, тут горловину, дуже важкувато для мене було. Тому перший нульовий реглан не дуже, я думаю, у мене вийде, але все одно розпускати я не буду, буду в'язати далі. Зараз буду європейський росток робити, це по спинці, це моя спинка. Буду пров'язувати п'ять сантиметрів. Зв'язала десять сантиметрів, спинки дов'язала просто по прямій. Це для ростка, щоб спинка була більше і на горловинка на шиї попереду нижче сідала. Тепер я набрала додаткових п'ятнадцять петель підріза і буду в'язати по кругу полотно.
От я вже прив'язала резинку подвійно на спинці. Вже трохи закрила трикотажним швом голкою. Хочу показати, як я це роблю. Шов потрібно починати з виворотньої петлі. Спочатку зліва направо вводимо в голку, в голку виворотню петлю. Потім знаходимо попередню лицьову і в цю дужечку продіваємо. І наступна лицьова теж в одну дужечку продіваємо. Тепер вивертня петля справа наліво. Продіваємо. Тепер знімаємо дві петлі, підтягуємо. Знову зліва направо спочатку виворотню петлю, потім попередню лицьову, в наступну лицьову проводимо. Тепер справа наліво виворотню. Знімаємо дві петелечки, підтягуємо, ще показуємо. Виворотня петля зліва направо в дужечку, попередню лицьову, наступну лицьову, виворотню, справа наліво. Знімаємо дві петлі, підтягуємо. Знову зліва направо виворотню петлю, лицьову попередню, лицьову наступну, дужечки пров'язуємо. Тепер справа наліво виворотню петлю. Знімаємо дві петлі, підтягуємо. Виходить такий гарний край. Вже закінчила тіло моєї футболки. Залишились рукава. От така в мене вийшла росточок невеличкий. За рахунок, я неправильно була сказала, за рахунок того, що я на спинці пров'язала п'ять, а не десять сантиметрів. п'ять. Тому отут Невеличкий, але росточок є. У мене така горловинка гарна. Саме важке залишилося рукава. Тут потрібно добрати з підрізу, і ще я так не робила ніколи. Оці п'ять сантиметрів ще треба гарненько без дирочок набрати. І буду в'язати вже рукавчики. Рукавчики планую до ліктя, але скільки хватить ниточку. От так виглядає моя футболка до прання. Так виглядає моя футболка після прання в машинці при тридцяти градусах. Далі покажу фото на собі.
От я і закінчила свій проект вив'язання футболки і міксування пряжі різної. У мене був шовк, льон, бавовна та меринос. Шовк та льон роблять тканину дуже пластичною і м'якою. Бавовна заплотнила, і також меринос також зробив більш щільним полотно. Да, ця футболка тридцятиградусну жару, я думаю, не підійде, але двадцять градусів, напевно, можна і носити. Нагадаю, що я робила експеримент не тільки в міксуванні пряжі в цей раз, але й вив'язування нульового реглану перший раз. Не все в мене вийшло. Я писала, казала, але як для першого разу, доволі таки мені сподобалося. А як вам?